Чи можна святкувати День закоханих, або, як його ще називають, День Святого Валентина? Е, ну, по-перше, дивлячись, що вкладати у слово святкування. Якщо сприймати цей день як справжнє свято, це означає, що потрібно не працювати в цей день, накрити стіл і святкувати. Е, свято від слова святий, тобто відділений для чогось особливого. Не думаю, що знайдеться багато таких людей, які таким чином святкують цей день. Можливо, тут більше підходить слово відзначати, тобто не ігнорувати, а все ж використовувати його для якоїсь мети. По-друге, варто розібратися, як сприймати цей день. Як релігійне свято чи як світське? В католицтві День Святого Валентина ніяк не пов'язаний з любов'ю і стосунками. Якщо вже відштовхуватися від католицьких джерел, то Валентин у них покровитель хворих на епілепсію, а не закоханих. Насправді Валентин – це один із ранньохристиянських мучеників, який загинув за віру в Ісуса. Потім уже ця історія почала обростати легендами, що він нібито таємно вінчав пари, але історичних підтверджень цьому немає. Тому можна сприймати це як сюжет для голлівудського фільму, адже він вийде досить романтичним. А от святкувати цей день як День закоханих почали аж у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті. Хтось приписує цьому дню якісь язичницькі корені, але серйозних доказів цьому теж немає. Одні легенди та перекази. Одним словом, з релігійними коренями у цього свята не склалося, хоч і намагаються релігію туди все ж приплести. А отже, на мою думку, це звичайне світське свято, таке як День матері, День бухгалтера, День сім'ї і тому подібне. І надавати якогось іншого значення йому не варто. Так, традиційно його називають День Святого Валентина, але я, наприклад, принципово його називаю День закоханих, адже насправді з жодним із мучеників Валентинів, е, до речі, їх було декілька, як свідчить історія, цей день нічого спільного не має. І навіть католицька церква відхрещується від цих легенд. Тож вибір за вами, як до цього дня ставитися. Якщо ви вважаєте, що це насліддя язичників і шукаєте в інтернеті е, міфи і фейки про Валентина і про те, що він вінчав геїв, і таке в Facebook поширюють, не варто вступати в конфлікт з сумлінням, не відзначайте цей день, але й не засуджуйте тих, хто не погоджується з вами. А якщо ви хочете у цей день особливим чином обдарувати увагою людину, яку ви любите, зробіть це. Але не забудьте такі приємності робити й у інші дні року, адже справжнє кохання не обмежується одним днем. Кохання всім, будьте коханими і даруйте щастя коханим.